Я думаю, що говорити я багато не буду, я краще зараз показати, і всі побачать, що зробилося до цього дня, мається на увазі цьому чоловікові Єжи Гоффману.
Отак він скромно завжди говорить близько шістдесяти меморіальних знаків, плит, скульптур, навіть зірки, які ми будемо завтра відкривати, це також Дмитро Пилип'як. Ця людина скромна, ця людина вміє думати, працювати і тішить нас своїми творами.
Увіковічнити в Тернополі режисера стрічки «Вогнем і мечем» вирішили не випадково, оскільки митець майже рік прожив у нашому місті у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році.
Коли ми відкривали меморіальну доску нашого письменника, поети у Львові, то хтось сказав, що слава Богу, що прийшли часи, коли ми, українці, ми поляки, в, в часах, коли, коли є для нас спільні авторитети.
Єжи Гоффман – польський кінорежисер і сценарист, проте для України він зробив чимало. Зокрема, став режисером фільму «Україна. Становлення нації», у якому відтворив історію України від хрещення і до сьогодення. В основу фільму покладені відео та аудіоматеріали, ілюстрації та архівні документи, які він збирав особисто. Польському режисеру вдалося зробити те, що протягом багатьох років не змогли зробити українські режисери.